Це просто жир курячий, я зараз роблю в ванну. Підсилювач, блять, якого смаку? Пробите дно. На триста тисяч гривень за сто грам воно точно не смакує. Купив на Новусі отакі курячі чіпси. Ніколи таких не бачив, не пробував. Зараз пробую. Коштують вони дуже дорого, шістдесят п'ять гривень за тридцять грам. Тобто приблизно триста тисяч за сто грам. Ну, якщо чесно, двісті шістнадцять вроді. Зараз побачимо, як смакують. О, пахнуть олією чомусь. І так, що ми маємо? Вони пересолені. Дуже сильно повиступала сіль. Ось це все біле, це сіль. Слайси порізані. Це пазл чи ні? О, ні. Коротше, в мене не вийшло скласти цей пазл. Пробуємо. Це має бути гостра курка у вогні. Якогось яскраво вираженого смаку взагалі немає. Щоб жити, треба жити. Воно дуже тверде. Крім солі я нічого не відчуваю. І жирне. Я не розумію, від чого. Вони його олією змазують чи як. Пахне соллю приблизно так, як пахне таранка. У мене були б заплющені очі, цей шматок м'яса і шматок приблизно такий самий сушеної риби, я би, мабуть, не відрізнив. І так підбиваю підсумок. Вони чомусь курка дуже жирна. Нащо дрібнити на отакі шматки, не розумію взагалі. Смак зовсім нуль. Оцінка нуль з десяти. Просто сіль і незрозуміла структура м'яса. Якби папір спресувати, було б те саме, тільки з соллю. Та й зовнішній вигляд, воно просто все в білих плямах. Це жах. Я не розумію, чому вони коштують двісті шістнадцять гривень за сто грам, якщо це об'єктивно дуже погані джерки. Я їх не доїдатиму. шістдесят п'ять гривень просто в сраку. Чи ніякі плівки не обрізані оце зверху, це оце, типу, що я обрізаю цей жир. Ось це, це просто жир курячий. Фу, я навіть це пробувати не хочу, це я зараз роблю в ванну. Це жила просто. От. Я це завжди в своїх джерках вирізаю. Це об'єктивно лайно. Жах. Ну як можна так, щоб, блядь, не обрізати цей жир? Типу вони взагалі ніяк, вони просто в слайсер захуярюють цілу філешку, блядь, і все. Тоді нащо його ще оце тако ножницями дробити? Курочка у вогні. Де вогонь? Червоний перець, цукор, підсилювач смаку. Підсилювач, блядь, якого смаку? Тут немає смаку, тут просто сіль. А, до речі, термін придатності півроку. Оця хрень зберігається півроку. В такому во кульочку. Піздець. Це що за мраморна курка, блядь? Оце все вас просто буде застрівати в зубах. Не переплачуйте за непонятні продукти. Тут жир, тут плівка, ну блін. І така ціна. Крафтових виробників взагалі не цінять. Коротше, жах. До побачення. Всього найкращого з прошедшим.